Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні у нас двадцять сьоме вересня двадцять третього року. Ми з Володимиром Ісаєнко на моєму невеличкому винограднику міста Полтава хотіли б вам би показати урожай цього року, гібридна форма від Калугіна Віктора Михайловича під, назва... під назвою Кишмиш Близнець. Як заявляє сам автор, гронки тут сімсот - дев'ятсот грам, ягідка сім - вісім грамів, срок достигання сто двадцять п'ять - сто тридцять днів, синього кольору. Хрустка гармонічна консистенція м'якоті, двадцять три градуса морозу витримує. Ну і зараз ми з вами це все розглянемо, подивимося, як воно виглядає на самому. Включив я ваги, зараз зріжемо оцю грону. О, хотів би зазначити, що вже дві грони зрізано було. Вона вже повністю готова. Цукор набрала, дивіться, яка чудова гроночка, вимощена. Знімаю між рядами, тобто трошки у нас не зовсім комфортні умови. Давайте подивимося на ваги. У нас виходить тисяча сто тридцять п'ять грамів. Да? тисяча сто тридцять п'ять грамів, візьмемо самі великі е, дві ягідки і покладемо їх на більш маленькі, більш точні ваги. І у нас виходить вісімнадцять і сім. Тобто сама велика ягідка дев'ять з половиною грамів. Да? І подивимося на безсім'янність, що вона нам показує. Обережно ріжу, бо нож прививочний. Дивіться, нічого тут немає взагалі. Ай, акуратненько. Ось тут маленький-маленький рудиментик, який, ну, нічого тут немає, скажімо так. І тут давайте подивимося. Ось маленький рудиментик, більш нічого тут немає. Е, що хотілося зазначити. На саджанцях винограда теж є сигнальні гроночки. Там теж так же само отакі маленькі рудиментики, більш без всяких танців з бубнами. Але отут після цвітіння мені довелося пройтися на всяк випадок двадцять міліграм гіберелінової кислоти на один літр води. Сразу після цвітіння, коли там е, дуже-дуже маленька ягідка була. Е, так що е, сахар, цукор він вже набрав. Е, будь ласка, ось дивіться, як на ладонки дві ягодки виглядає. Володимир, скуштуйте, що ви скажете по смаковим властивостям, що скажете з приводу консистенції м'якоті.
Хрустка ягода, смачна, м'ясисто солодка, шкірка з'їдається. Дуже смачна ягода, вкус такий гармонічний, у вигляді цукерки. Ну, який-то специфічний, такий м, сортовий. Дуже смачна ягода, дуже гарна.
Тобто в цьому році завдяки такому, е, такій погоді, доволі теплій, давно такого не було вересня. Спочатку у нас там і дощі були, і похолодало ночі було плюс сім, це десь тиждень було, а оце два тижні такого тепла дуже гарного. І він проявив себе, повністю розкрились його смакові властивості, він дозрів, уже готовий до реалізації або до споживання. Так що, в принципі, всі ті характеристики, які заявляв автор Калугін Віктор Михайлович, співпадають. Тобто, кому потрібен такий осінній кишмиш, будь ласка, звертайтеся, є саджанці, є каталог внизу під відео буде посилання на каталог. Там і мій номер телефона буде вказаний. Тобто не задавайте таких, як з вами можна зв'язатися, таких питань, знаєте, пишете в коментарях. Ми все е, зазначаємо, де телефони, де каталог. Будь ласка, трошки подивіться, і ви все побачите, все знайдете у Володимира Ісаєнка на блозі, блог Володимира Ісаєнка, «Виноград і сад на дачі».
Ну, може, хто не вміє е, читати опис відео під відео, от, то що ж, хай пишуть, будемо відповідати. От, е, єдине, що, що не завжди я бачу ці е, коментарі. Буває так, що вони десь губляться, і потім вже через місяць, через два їх е, бачиш, і ви не завжди заходите. Ну, на свіжі відео то ви заходите, а ті, що були через тиждень, два, три, то вже е, туди ні.
Ну, а ягода чудова, дуже чудова. І оце ж два тижні був останній дощ, а перед цим які дощі були, то бачите ж, тріску немає. От завжди яке питання, крім таких характеристиків, смакових якостей, чи тріщить, чи не тріщить. Ну от, як бачите, самі тріску немає. Хоча дощі були і було дощів багато. От, останні два тижні тому назад. І ось немає. Не знаю, як там у кого, що виходить. Ну, тут немає, так що не б'ють.
Давайте ще подивимося на більш маленьку гронку. Тут була, ось дивіться, тут я вже обрізав велику грону. А це друга маленька гронка. Тобто висіла отака ж сама. І ось дивіться, яка тут ягідка получилася. Ось я тут наріжу три зразу. Дивіться, кишмиш Іванка. Тобто, якщо маленькі грони, якщо маленькі грони, отака ягідка може бути. І давайте покладемо їх на ваги. Це я відкладу в сторонку. Бачимо нолики. Ось три ягідки двадцять вісім грамів. Тобто, якщо ми саму велику оберемо, тут виходить сімнадцять грамів. Майже, ну, вісім з половиною грамів ягідка кишмиш і одинадцять грамів. Теж давайте її розріжемо, подивимося, що вона з себе уявляє. Дивіться. Тут нема взагалі нічого, а тут два маленьких рудиментика. Це не кісточки, це рудиментики. Ми отак от попробуємо його з оболочки витащити. І дивіться, раз, і воно ламається ногтем, ногтем, ногітком.
Тобто при їді воно не чувствується, що є, що нема.
Ну, взагалі, незважаючи на те, що воно потемніло, тобто, якщо будуть невеличкі грони, ви можете самі дивитися по навантаженню, як ви забажаєте, як він у вас відцвів, як заклав плодові бруньки в цьому році на наступний, що ви зробили для того, щоб пройшла е, нормальне цвітіння. Це багатько чого залежить від агротехніки вашої. І, і це залежить від того, ну і це наслідок того, як, який результат ви будете мати. Чудові смакові властивості, цукор, все треба, трошки, ну, даже може, я, ну, я кислоти майже не відчуваю. Майже не відчуваю кислоти.
Ні, ні, смак такий гармонічний, дуже приємний. От тут,
Не просто сахар, не просто сахар.
ні, це точно, що не солодка водичка, це Приємний такий гармонічний смак.
Ну, це, в принципі, все, що хотілося вам би показати. Я думаю, що ми це не перший рік вам показуємо стабільність цієї гібридної форми. Хотілося б зазначити, що тут одна площина на цьому кущі, одне плече, другого плеча тут немає. Це крайній кущ. Тобто така врожайність.
Ну, це <clears throat> попереднє відео було два роки тому назад, кажись. Ми показували, що показували? Сигналки показували.
Я не пам'ятаю, чи сигналки то були, чи, ну, скоріш за все, сигналки, да.
От.
А в тому році, на жаль, ж, дуже багатько винограда не дозріло. Ну і близнець теж само. В цьому році, ну, зазвичай, от дивіться, я переглядав сьогодні ролик з рубіновим юбілеєм за дев'ятнадцятий рік. І він у мене в дев'ятнадцятому році на тринадцяте число вересня був вже повністю, повністю готовий. В цьому році він трошки запізнився. Ну, так як і весь виноград. Тобто гарний рік, звичайний рік, з нормальною весною буде він у вас, скоріш за все, на початку вересня.
Якщо нормальна весна буде, а не така, як в цьому році, та і два місяці он, дощі, буквально і холодіна була. От. Вересень в цьому році казковий, ось яке сонце, яка тепла. От. В прошлому році так перші дві, два тижні дощі лили, як прокляті. Тоді воно, звичайно, і не визріло. А як при нормальній погоді, то да, на початку вересня должно все це визрівати, вже будь готовим до споживання. Ну, а посилання на попереднє відео, яку, яке ми два роки тому назад робили, буде в кінці, із посилання під відео в описі також буде. Будь ласка, кому цікаво, дивіться. Лоза вже майже визріла.
Да лоза не майже визріла, вона вже визріла до самого верху. І ще місяць у нас жовтень попереду, так що визрівання лози дуже чудове, дуже чудове.
Товщина нормальна, рост сильний, я бачу, он доверху і поз...
Да, да. Трьохметрова тут шпалера, навіть може трошки більше, тобто тут майже до самого верху вона визріла.
Ну, це на прищепі врожай, да?
Так, це на Аркадії прищеплено.
Угу, на Аркадії.
На, на, я зазначу ще раз, в саджанцях, на корневласних корнях же ж, е, були сигналки, і там, ну, картинка така взагалі без нічого. Ну, там є рудиментики, як я казав, ну, трошки раніше, е, але ж там же ж ніхто ніяким гібридом не працював, ягідка таких же ж самих розмірів, навіть на саджанці.
Та, звичайно, хто ж на саджанцях буде ще гібридином працювати.
Залишається тільки для підтвердження сортності е, сигнальні ягідки.
Угу.
Ну, добре, дякую, Олександр, що поділився своїм досягненням. Гарний врожай, гарна ягода, смакота, смакота і все. Дякую також всім за перегляд, за коментарі. Будь ласка, пишіть, діліться. Може, в кого є які зауваження, хтось знає якісь недоліки про цю форму винограда. Ну, це порівняно нова форма винограда, ще не розкуштували, що і як повністю. Ну, якщо хто-то що-то знає, то, будь ласка, пишіть. Ми з Олександром з задоволенням читаємо ваші коментарі. От, і е, відповідаємо. Ну, в основному я, звичайно, мій канал. От, ну, Олександр теж інколи підключається. Всім здоров'я, мирного неба над головою, щоб скоріше воно наступило, щедрих врожаїв і до зустрічі в наступному відео. До побачення!
На все добре вам.